Реально така схожа на, а, на це, на маленькі гарбузики, така хеллоуінська.
Трішки, да, трішки є таке.
Є, добре.
Хоча це птички.
Ефір розпочався.
Мгм.
Добре, чекаємо трошечки глядачів і будемо починати. Ам, я під да, я підготував священні писання, які ми читаємо регулярно.
Як завжди. Мгм.
Так, сповіщення прийшло про початок стріму. Добре. Є, є. Так. <clears throat> Гаразд. Ну, тоді, як завжди, по, по п'ять віршів можемо читати.
Добре.
Так. Почитаємо, да. Ну і так, на майбутнє я подумав, що а, а, ну, таких прикольних цілих розділів, як, наприклад, цей, а, колись вони ж закінчаться, <laughs> от, то можна дійсно брати там, як ми брали якийсь блок віршів, там, або навіть один там, або два дуже популярних, і про нього поговорити.
М.
От, тобто не обов'язково там цілий розділ читати повністю.
Мгм.
Головне, щоб це була, ну, приносило користь, от, і було зрозуміло, і не перевантажувало людей.
А потім Мгм. Ну так. В цілому ми могли би зробити так, як роблять під час е, навчання інституту і семінарії, де використовуються якісь там вірші, пояснення історичного контексту, там, е, того, що які звичаї були в той час і чому було сказано ті або інші там слова.
Ага, ага.
Це, до речі, дуже цікаво.
Мож... Да, можна тоді просто брати тоді і просто йти за посібником по уроку. <laughs> От, відкриваєш, оп-оп. Ц- Цитата там якась є, чи ще щось, да.
Теж правда.
Ну, треба подумати, треба подумати над цим, да, як варіант. От. Це буде більше тоді як урок, не знаю.
Так. Ну, навіть навіть не як урок, просто м, зачитувати ці вірші, можливо, якщо буде можливість ставити їх якось на задній фон, типу як скріншот е, брати і задній фон.
Ой, та я не знаю, да. В Ютубі це поки що не дуже можливо. Хоча, єдине, що тут же є можливість робити зелений фон.
Ну.
От, то можливо просто вставляти потім туди якось цей а, вірш, да.
Ну так, на задній. Да. Так.
<clears throat> У мене вдома, м, е, в Харкові було, е, на задньому фоні були вікна і жалюзі такі зелені. Не знаю, чи ти пам'ятаєш, чи ні колись. І я часто в Zoom е, міг використ- користуватися цією функцією, вимикав, е, ну, е, задній фон просто, і воно автоматично сприймало ці жалюзі як спеціальний зелений фон, і туди я міг просто будь-яку картинку ставити. І було часто там на якихось зустрічах чи там, ну, різних зборах.
<unintelligible>
Опа, я підключаюся, а у мене там на фоні якийсь там вірш там з Біблії, там, чи якась картинка, чи якась там е, стати-, статистика, яка потрібна нам була для е, бесіди і так далі. Було дуже зручно.
Ну от.
От.
<laughs>
Та, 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 як варіант. Добре, добре. Ну, бачу, що хтось потрошку приєднується, тоді ми почнемо. <clears throat> Там, ем, е, всім ще раз добрий вечір.
Мгм.
Е, сьогодні ми, Лія і я, Антон, ми будемо читати Книгу Мормона, ще одне свідчення про Ісуса Христа. Е, в прямому ефірі ми вибираємо просто декілька віршів або ціль, цілий розділ і а, обговорюємо його, от, і ділимося з вами, з усіма бажаючими. А, сьогодні ми читаємо розділ, в якому розповідається про священні писання, і, зокрема, міститься пророцтво про те, що в майбутньому будуть якісь відкриті ще додаткові знання про Бога. От. І а, цей розділ був написаний а, десь приблизно п'ятсот п'ятдесят дев'ятого — п'ятсот сорок п'ятого року до народження Христа давніми пророками. І ми будемо читати і потрошку пояснювати. А, всім привіт. Добре, Лія, тоді можеш починати, будь ласка.
Так, звичайно. Тож, це другий Нефій, двадцять дев'ятий розділ. Але знайте, буде багато таких того дня, коли я продовжу творити предивну роботу серед них, щоб я міг згадати мої завіти, які дав дітям людським, щоб я міг знову постерігати руку свою вдруге, аби врятувати моїх людей, які з дому Ізраїля. І також, щоб я міг, е, спам'ятати обіцяння, які я дав тобі, Нефі, Нефієві, а також твоєму батькові, що я буду пам'ятати твоє сім'я, і що слова твого сімені вийдуть з мох-, моїх вуст до твого сімені, і мої слова засвіщуть до краю землі, як стяг для моїх людей, які з дому Ізраїля. Там є питання.
Ага, та-да-да. А, питання.
Пишіть ці.
Да, напишіть запитання своє, да. Якщо будемо по ходу діла відповідати, спробувати. Добре.
Окей. Я вибачаюсь, продовжу.
Угу. Нічого, нічого.
А, і через те, що мої слова засвідчують, багато іновірців скажуть: Біблія, Біблія, ми вже маємо одну Біблію, і ніякої більше Біблії не може бути. Але Господь Бог каже так: о нерозумні, вони матимуть Біблію, і вона перейде від юдеїв, мого давнього завітнього народу. І як вони подякували юдеям за Біблію, яку вони одержали від них. Так, що іновірці собі думають, чи пам'ятають вони тяжку працю і зусилля, і муки юдеїв, і їхню старанність задля мене у принесення спасіння іновірців? О ви, іновірці, чи згадали ви юдеїв, мій давній завітній народ? Ні. Але ви прокляли їх, і зненавиділи їх, і не намагалися повернути їх. Але ось я поверну все це на ваші власні голови, бо я, Господь, не забув мій народ.
Угу. Дякую. Так. Е...
У нас є ще питання.
Угу, угу. Добре. Е, так, е, кудись ти пропала, Лія. Добре, добре, добре.
Я, я тут.
Е, Привіт, доброго вечора. Якої віровчення ви дотримуєтеся? Віровчення? А, ф- ф- ми християни, віримо в Ісуса Христа, а, є членами церкви Ісуса Христа, святих останніх днів. Так і, на, і називається ця церква. От. А, Олег Рибалка, рукоблудие, смертний гріх. А, я не чув, що це був смертний гріх, от, але насправді так, церква навчає, що а, всі, точніше, будь-які почуття, які ми можемо в собі викликати, а, які стимулюють якісь сексуальні бажання, ми маємо це а, вик- використовувати у, а, в колі нашого шлюбу, так.
Шлюбі.
Тобто з чоловіком чи дружиною, які а, офіційно є, ну, одруженими. От, тобто, а, все, все інше ми не маємо, ну, в собі цих почуттів викликати, бо вони священні, вони дані Богом для певних задач. От, і, але це не є смертним гріхом. Так, це те, в чому людина може розкаятися, може змінитися, цього не робити, а, тому що, а, ну, це не те, де, ну, на що Господь розраховує. От, Він дав ці речі, щоб ми їх використовували в конкретних е, обставинах з конкретними людьми, зокрема чоловіком або дружиною, які офіційно є в шлюбі. Е, так, здається, все. Угу. Лілія, ой, думав, це ти написала. Добрий вечір.
<laughs> Ні, це не я.
Гарного всім стріму, гарного вечора. Слава Україні. Дякуємо, Лілія, да. Слава Україні, да, і героям теж. Всім гарного вечора. А, добре, ти прочитала перші п'ять віршів, так?
Так, я думаю, що треба трішки пояснення, що за юдеї, що за іновірці.
Е, та, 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 та. Будь ласка.
О, є ще питання, чекаємо в чаті, але поки що пояснимо.
Угу. Поясни, що ти прочитала, бо вже всі забули. <laughs>
<laughs>
Дякую вам за да.
А, добре, тож, з того, що ми, що я тільки що прочитала, Господь, він каже про те, що іновірці, а це ті, хто не є юдеями, тобто всі ті, хто є за територією на той період часу, шістсот років до народження Христа, а, да, не були в Єрусалимі і так далі, вони вважалися е, іноверцями. А, да, і вони не тої ж віри, що і були юдеї, в котрі вірили якраз таки в Господа і в Ісуса Христа. А, вони тепер мають Біблію, як нам каже Священне Писання, да, і вони кажуть, що їм цього достатньо. Але Біблію вони отримали від юдеїв, від народу Господнього, да, котрий на той момент слідував за Господом, заключав завіт з Господом, мали храми і так далі. Але де тепер юдеї?
І де тепер іновірці? І мають лише вони одну книгу. І ця книга була написана, ну, дуже довгий період часу, да, Біблія, ми всі її знаємо, ми її використовуємо, вивчаємо, а, щодня. А, і дуже багато сталося під час написання цієї книги, дуже багато пророків було, дуже багато пророків вбили за те, у що вони вірили, що вони пророкували. От, і через всі ці страждання, якби Господь каже, що от, ви отримали цю книгу від тих, хто страждав <laughs> дуже сильно, і ви кажете, не може бути іншої книги? Я не міг говорити з іншими своїми народами? Ну от, дізнаємося, що ще він скаже. <laughs>
Так, так, так. Наголошується на цьому. Добре, я читаю далі тоді з шостого. Що ти нерозумний, хто каже, Біблія, ми маємо Біблію, і нам не потрібно ще Біблію. Хіба ви отримали б Біблію, якби не через іудеїв? Хіба ви не знаєте, що існує більше народів, ніж один? Хіба ви не знаєте, що я, Господь, Бог ваш, створив усіх людей, і що я пам'ятаю тих, хто на островах моря, і що я паную в небесах угорі, і на землі внизу, і я приношу своє слово дітям людським, так, саме всім народам на землі. Чого ж ви ремствуєте? Через те, що ви отримаєте більше мого слова. Хіба ви не знаєте, що свідчення двох народів є свідченням того, що я є Бог, що я пам'ятаю один народ так само, як другий? Отже, я звертаюся з тим, з тими самими словами до одного народу, як і до другого. А коли два народи зустрінуться, то і свідчення двох народів зустрінуться також. І я роблю це, щоб я міг довести багатьом, що я той самий учора, сьогодні і навіки, і що я промовляю мої слова згідно з моєю власною волею. І через те, що я сказав одне слово, то вам не треба думати, що я не можу сказати другого, тому що моя праця ще не виконана, і не буде вона виконана ні до кінця людства, ні з того часу, і назавжди. Отже, тільки через те, що у вас є Біблія, вам не треба думати, що вона містить усі мої слова, а також не треба думати, що я не повелів написати ще більше.
Мгм.
Ну, насправді дуже цікаво і, ну, логічно, що <clears throat> Бог не тільки от один раз там щось промовив, сказав і забув. А є багато людей, багато народів, які живуть по всьому світові, і, звісно, він промовляв би до всіх. І він каже, що всі народи для нього однакові, так як іудеї, іновірці, і які живуть на островах морських. От, тому о, ну, в багатьох, багатьох цих людях вони, у них були знання про Ісуса Христа. У них теж були люди, які свідчили, які пророкували, от, і які теж записували це. А от ця книга – це є підтвердження того, що не тільки слова, які є в Біблії, вони єдине Слово Боже. От, а насправді і на іншому континенті записувалося свідчення про нього, і зараз ми можемо мати ці слова і вивчати їх також.
Угу, точно. І якщо я правильно пам'ятаю, навіть в самій Біблії написані слова, котрі, якщо людина вивчає, вона трішки може зрозуміти. Бо там сказано, що жезл Іуди, да, і жезл Єфрема, вони об'єднаються.
А, для нас, е, ці жезли означають якраз таки священні писання, знання про Господа, да, і що Господь їх візьме вдвох разом, да, і таким чином зможе підтвердити, що він дійсно Господь усіх народів, усіх людей, котрі живуть тут на землі. От, і жили <laughs> до цього теж. Тобто ми можемо якраз таки завдяки більшій кількості священних писань мати свідчення, що дійсно Господь каже одні й ті самі речі, заключає одні й ті самі завіти з усіма своїми дітьми, бо він дійсно любить усіх своїх дітей. І він не просто люблячий, він також чесний, і він хоче, щоб усі мали можливість повернутися до нього. Тому він спілкувався як з є- юдеями та з людьми, котрих тоді він обрав, і ми можемо побачити це в Біблії, так і з людьми, про котрих ми можемо прочитати в Книзі Мормона, котрі переселилися на американський континент. А, я сподіваюся, що також ми можемо отримати знання про те, що і з іншими народами він спілкувався також, що в них теж залишилися якісь записи. Можливо, під час цього життя ми отримаємо ці знання і підтвердження. Можливо, це станеться вже під час другого пришестя Христа. Ми не знаємо. Але те, що ми знаємо, це те, що дійсно Господь, Він любить всіх нас, Він хоче, щоб ми доєдналися до Нього, щоб ми мали радість. І тому він звертався завжди через своїх пророків, через обраних людей до всіх своїх дітей. І нам треба вивчати це, дізнаватися більше про нього, про те, що він хоче, очікує, можливо, навіть від нас, і яким шляхом нам було би краще йти, щоб повернутися до нього і мати ту радість, котру він тільки може нам дати.
Та, та. Ти якраз зараз будеш читати про це, про інші народи.
<laughs> Що, серйозно?
Та, та, та.
Добре. Тоді о, останні чотири вірші. М, Бо я заповідав усім людям і на сході, і на заході, і на півночі, і на півдні, і на островах у морі, щоб вони записували слова, які я кажу їм. Бо за книгами, які будуть написані, я судитиму світ, кожну людину за вчинками її, згідно з тим, що написано. Бо ось, я скажу юдеям, і вони напишуть це. І я також скажу нефійцям, і вони запишуть це. І я також скажу іншим колінам дома Ізраїля, які я вивів, і вони запишуть це. І я також скажу всім народам землі, і вони запишуть це. І станеться, що юдеї матимуть слова нефійців, а нефійці матимуть слова юдеїв.
а нефійці та юдеї матимуть слова загублених колін Ізраїля, а загублені коліна Ізраїля матимуть слова нефійців та юдеїв. І станеться, що мої люди, які з дому Ізраїля, будуть зібрані додому на землі їхніх володінь. І моє слово також буде зібране в одне. І я покажу тим, хто бореться проти мого слова і моїх людей, які є з дому Ізраїля, що я є Бог і що я склав завіт з Авраамом, що я пам'ятатиму його сім'я завжди.
Так. Дякую, кінець розділу. Ну, класні вірші. Те, що ти казала, да, що всім Господь заповідає записувати, так, Його слово. А, тут, тут ти багато разів читала, що є слова юдеїв, слова нефійців, інших загублених колін. Слова юдеїв – це те, що зараз ми маємо як Біблію. Слова нефійців – це ось ця книга, книга Мормона. Тут описується історія народу Нефієва. А, ну, а слова загублених колін Ізраїля – це те, що поки що ми не маємо, але що в майбутньому може бути знайдено, відкрито, і тоді це буде ще одним додатковим свідченням того, про що каже книга Мормона, про що каже Біблія і так далі. От. А, тому що сама по собі Біблія, вона чудова, але хтось може сказати, ну, а звідки ми знаємо, що вона істина, та? А коли є ще одне, ще одне свідчення про Ісуса Христа, уже дві окремі книги свідчать про одне й те саме. Буде ще третя, чудово, і так далі. Так.
Ну, це точно. Мені здається, тому у Ісуса Христа було не <laughs> один послідовник або один апостол, а цілих дванадцять, щоб дійсно вони разом могли свідчити про те, що він не просто звичайна людина або пророк, а що він є Сином Божим, котрий дійсно постраждав за всіх нас і воскрес. І тому у нас є священні писання, котрі свідчать про це. У нас є багато їх, <laughs> да, не тільки Біблія, але також Книга Мормона. І також у нас можуть бути, мені здається, і особисті записані е, домашні священні писання, коли ми щось отримали від Небесного Батька, було б непогано записувати в щоденниках, щоб пам'ятати, що Господь робить для нас особисто. От, і це теж буде невеличким свідченням для майбутніх поколінь про те, що є істиною.
А, так, так, тому, тому якщо ви ще не мали можливості читати цю книгу, то напишіть нам, ми спробуємо вам її дістати. От, вона теж буде вам гарним нагадуванням про Ісуса Христа. Зокрема, вона розказує про історію, про те, як Він служив людям на іншому континенті. От, і це те, що може е, підкріпити вас, допомогти вам в вашому житті, щоб ви почували себе краще, щоб ваша віра міцнішала і зростала.
От, ми дочитали цей розділ, який сьогодні мали закінчити. Дякую, Лія, за допомогу.
Дякую тобі.
Так.
Якщо ще є якісь запитання, ми будемо раді відповісти, тому що ми якби тут і для цього є, <chuckles> щоб відповідати на ваші запитання. От, якщо це запитання або а, прохання про те, щоб ми за вас помолилися, чи за якусь там ситуацію, щось таке, ми будемо раді теж це зробити. Ми можемо це зробити разом з вами. О, це буде навіть, напевно, сильніше, бо коли більше людей збираються і моляться, це дає більше навіть якогось такого духу, от, і об'єднує нас, що найголовніше. От, і, звичайно, якщо у вас є якісь ідеї, про що ми могли б ще поговорити, ви завжди можете написати нам в наших соціальних мережах і також там теж задати свої запитання.
Так, так. Всім дякую. Ще раз до нових зустрічей. Побачимося скоро. Слідкуйте за нашими сторінками. Всього найкращого і до, до зустрічі.
Гарних вихідних!
Дякую, па-па.